Fashion show від Kate F Models у самому центрі Харкова. Українські бренди та дизайнери презентували нові колекції в символічному легендарному місці Харкова. Як це було, бачили Вісті.
Ми провели сьогодні цей показ. Для нас це визначна подія, тому що «Кристал» дуже символічне місце. Дуже рада, що цього разу ми займалися організацією разом з моїм чоловіком Іллею, з яким зараз ми ведемо разом модельну агенцію «Kate F Models» і проводимо події в Харкові.
Ми вважаємо, що у цей нелегкий час для країни, для нашого міста Харкова дуже важливо підтримувати культурне життя, проводити заходи, заохочувати наших вітчизняних виробників, давати нашим гостям красу, приємні години, щоб вони могли зі своїми родинами, з дітьми завітати до нас, до нашої чудової локації.
Дуже приємно, що сьогодні у нас беруть участь такі бренди, як Подольська бренд, Модіва, Алабайц. Це всі вже наші друзі, які постійно беруть участь у наших показах, хочуть проводити щось красиве та цікаве для наших містян. І ну, от нас, як організаторів, дуже вразила підготовка цих брендів сьогодні, тому що великі колекції, змістовні, багато аксесуарів, чудові квіти на останній колекції від бренду Модіва. Це вражає, як дизайнери готуються і як відносяться до презентації своїх брендів. А на цьому показі у нас брали участь і дівчата з модельної агенції, наші професійні моделі, які вже є постійними учасниками наших показів. І також брали участь наші учениці модельної школи, які буквально нещодавно почали своє навчання. Це був для нас такий експеримент, буквально за кілька днів підготувати їх до показу, але цей курс прийшов настільки завзятий, настільки натхненний, що дівчата виступили просто ідеально. Тому ми раді, що цей перформанс вдався. І всіх запрошуємо до модельної школи доєднатися та брати участь у нових показах.
Всім привіт! Тільки що у Кристалі в парку Шевченко, посередині Харкова, в такі навіть складні часи ми презентували дуже круту колекцію, яку ви можете побачити. Корсетні платі, джинсові костюмчики, круті футболки. Ми сподіваємося, ви любите наш street-style бренд. Ми вас також дуже любимо. Чекаємо на вас в гості на Сковороди 3 в нашому новому шоурумі. Насолоджуйтесь колекцією, насолоджуйтесь показом, будьте стильовими. Ми вас дуже-дуже сильно любимо. І всім мандрівок!
Я дизайнер з Харкова Людмила Вороніна, представляю бренд Мадіва. І сьогодні ми на Харків Fashion Day, чим я дуже пишаюсь. Це дуже приємна подія як для мене, як для Харкова і для мого бренду. Сьогодні буде представлено дві лінійки наших колекцій: одна ділова, а друга літня. Тому як ми маємо в асортименті і ділову, і літню, і пляжну, і спортивну. Дуже різноманітний одяг.
Чи одразу погодились взяти участь у Харків Fashion Day?
Одразу погодилась. Це дуже приємна подія, така масштабна і для мене, і для Харкова. А також ми приймаємо участь і в інших подіях, що приймали участь в обраній країною в Києві у 2025 році, а також на заході «Пані Харків 2025» теж представляли свої колекції одягу.
Враження класні, чудово, що Харків живе, всі молодці. Люблю, обожаю, дякую.
Сьогодні тут ще Fashion Day проходить.
Да, ми бачили.
Що побачив, що можеш сказати?
Красиві дівчулі.
Що таке проходить у Харкові? Емоції, враження?
Дуже добрі.
Чарівна білочка, чарівна.
Скажіть.
Смак дитинства, миру, миру.
І перемоги. Здоров'я і перемоги.
Зараз важко щось бажати.
Що це гарно, тому що нам потрібно позитивні емоції, це дуже гарно.
Ну, ну, що в дитини є майбутнє, <laughs> вже захотів туди.
Що побачили, може, щось пригледіли собі?